У Севастополі отримав контузію український офіцер під час охорони складу зі зброєю бригади тактичної авіації. Його направили в госпіталь. Напередодні ввечері українські офіцери для запобігання нападу на військовий об'єкт попередили російських військових голосом і зробили кілька попереджувальних пострілів у повітря. У відповідь отримали дві світлошумові гранати. Залишається заблокованою Севастопольська авіабригада. І другу добу триває облога радіотехнічної бригади повітряних сил Збройних сил України. Озброєні люди не приховують, що вони російські військові, вимагають здати зброю. Крім цього, ігноруючи міжнародні домовленості, у Севастополь зайшли чотири кораблі Північного та Балтійського флотів. Близько двадцяти п'яти озброєних російських військових прибули до воріт військової частини в районі мису Фіолент. Вивести зброю їм завадили українські військові. А в частині підвищена бойова готовність підтримати бойовий дух українських вояків вийшов і священник. І другу добу триває блокування штабу військово-морських сил України. Зранку була спроба штурму. Офіцери штабу В М С відмовились перейти на бік кримських сепаратистів. На допомогу прийшли місцеві мешканці та відставники, які стали живим щитом. На паромній переправі Крим-Кавказ чергують автоматники без опізнавальних знаків. На території Керченського загону морської охорони перебувають кілька десятків озброєних людей. І невідомі в масках заїхали вночі. Ніякої агресії вони не проявляють. Зброя під замком.
Все э, оружие, которое было у офицеров, находится под нашим контролем. Каких-то попыток захватить э, или, значит, зайти в помещение, где, где хранится оружие, со стороны людей, э, тех, которые блокировали часть, не было.